Офіцерів, від солдатів внутрішніх військ, від беркутівців припинити війну проти українських громадян. Тут мирні люди, припиніть кидати гранати, припиніть труїти нас газом, припиніть у нас стріляти. Ми вимагаємо від вас дотримання законів. Ви зараз стріляєте і труїте простих мирних громадян. Я звертаюся, припиніть незаконні дії. Ви будете за це нести відповідальність. Я звертаюся до керівників спецпідрозділів міліції. Переходьте на бік людей. Припиніть служити банді Януковича. Припиніть труїти людей газом, гранатами стріляти. Припиніть вбивати і бити мирних українських громадян.
Ляшко наш лідер!
Я звертаюся до вас, міліціонери, Володимир Яворівський, народний депутат. Хіба ви не розумієте, скільки зараз тут людей? Якби вони хотіли, вони б змели вас із вашими.